Новина, яка дивує та шокує одночасно, це, звичайно, те, що донька Бреда Пітта офіційно відмовляється від його прізвища. Шайло – це біологічна донька Джолі і Піта. Скоро їй виповнюється вісімнадцять років, і вона заявила, що як тільки досягне повноліття, змінить своє прізвище, відкине приставку Піт для того, щоб вже нічого не нагадувало в її імені про свого батька. Насправді ситуація тривожна, тому що це вже третя дитина Джолі і Піта, яка відмовляється від його імені. Правда, Шайло робить це офіційно. Двоє інших дітей просто не використовують приставку Піт, коли просять, щоб їх оголошували чи називали. Наприклад, п'ятнадцятирічна донька Анджеліни, Вів'єн, вже цього року відмовилася від приставки Піт в афіші театральної постановки, де вона брала участь. Прийомна донька колишнього подружжя Захара так само представляється на людях, як Захара Марлі Джолі. Нагадаємо, що у пари шестеро дітей, троє з яких біологічні, і ось половина з них вирішили відмовитися від батька. Як ви думаєте, що там сталося і чим же так насолив Бред Пітт своїм дітям? Ну, звичайно, треба згадати інцидент у літаку дві тисячі шістнадцятого року. Саме після цього випадку Джолі подала на розлучення, а також, ну мені здається, ця історія розкручується аж до сьогодні і може переплюнути той самий відомий суд між Ембер Хьорд та Джонні Деппом. Отже, у дві тисячі шістнадцятому році подружжя, на той момент Анджеліна Джолі, Бред Пітт, а також їхні діти, летіли з Парижу до Лос-Анджелесу. І там стався інцидент, під час якого, за словами Джолі, п'яний Бред Пітт спочатку напав на одну дитину, потім вдарив іншу дитину, після чого почав їх обливати алкоголем, ну а потім накинувся на саму Анджеліну. Він трусив її руками, потім знову повернувся до дітей. Пізніше, начебто, Бред Пітт почав душити одного із дітей, і Анджеліна була вимушена втрутитися. І через це отримала пошкодження руки і спини. Анджеліна заявляла, що це не перший прояв насилля зі сторони Піта в її сторону під впливом алкоголю, але начебто руку він підняв на дітей вперше, саме тоді у літаку. Звісно, Бред Пітт усі звинувачення відкидає, він каже, що такого не було. До речі, там було навіть розслідування еф бе ер після цього випадку, але вони не знайшли ніяких доказів того, що це насправді відбулося. Друзі, якщо ви й досі дивитесь це відео, значить вам цікаво, а це означає, що вам просто необхідно підписатись на канал, щоб не пропустити майбутніх випусків. А також задонатьте на зе ес у та на розвиток каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Отже, одразу після ситуації в літаку пара розлучилася і вже тоді ходили чутки, що діти стали на сторону матері. Наприклад, кілька років тому прийомний син пари Пакс висловився, що його тато – це ще той засранець світового масштабу.
І з ним погодився ще один прийомний син на ім'я Медокс. Хоч Бред Пітт всі ці звинувачення відкидав, проте розказав, що одразу після інциденту він почав лікуватися у анонімних алкоголіків і також багато років боровся за спільну опіку. Просто уявіть собі, пара розлучилася у дві тисячі шістнадцятому році, а до сьогодні йде судова тяганина. Були різні позови, також були різні рішення, але ось на цей момент, який ми маємо зараз, це багаторічна тяганина за їхні виноградники. Здавалося б, до чого тут виноградники і взагалі це не цікаво. У цій судовій справі виникають все нові й нові деталі їхньої сварки у дві тисячі шістнадцятому році. І саме під час розгляду цієї справи Анджеліна Джолі заявила про те, що Бред Пітт піднімав на неї руку і до інциденту у літаку. Отже, щоб ви трошки розібралися, коли Анджеліна Джолі і Бред Пітт почали зустрічатися у дві тисячі восьмому році, вони купують шато Міраваль на півдні Франції у Провансі. Це був готовий бізнес по виробництву вина. Саме там, у шато Міраваль, відбулося їхнє весілля через кілька років. І, здається, це було таке місце їхнього кохання. Але коли відбувся скандал і розлучення, Анджеліна продає свою частку, аргументуючи це тим, ну що, по-перше, проблеми з алкоголем в Бреда Пітта зруйнували їхній шлюб, а по-друге, вона просто не хотіла мати нічого з ним спільного. Натомість Бред Пітт подає в суд на Джолі, що начебто вона порушила умови договору, який існує між ними. Що він являється першим і пріоритетним покупцем на випадок, якщо Джолі захоче продати свою частку. Ну а вона начебто зробила це якось потайки і продала комусь іншому. Натомість сторона Джолі пояснює, що вони робили пропозицію Бреду Піту, щоб він викупив частку Джолі, але він захотів, щоб вона підписала папери про нерозголошення особистої інформації. Типу йдеться мова саме про ці випадки, коли Бред Пітт піднімав руку начебто на Джолі та про інцидент з літаком. І Джолі, звісно, відмовилася підписувати такий документ і продала комусь іншому свою частку виноградників. Шато Міраваль в свій час пара придбала за двадцять п'ять мільйонів євро. Це, звичайно, серйозна сума, і тут є за що посудитися. Але здається, що це є тільки приводом для того, щоб принизити іншу сторону та завдати ще більше болю та розкрити якісь ще подробиці. От складається таке враження, що шато міраваль – це якась остання крапля цієї пари, і вони ніяк не можуть заспокоїтись. Отже, виходить, що цей конфлікт дуже погано впливає на відносини батька з дітьми. І ось один за одним діти відмовляються від прізвища Пітт. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви гадаєте, для чого Бред Пітт та Джолі затіяли всі ці судові розбірки, і на чиїй стороні ви в цьому конфлікті. Також є і інша інформація про ці виноградники. Інсайдери розповсюджують інформацію, що Бред Пітт виграв боротьбу за контроль над французьким виноградником, яким він володів разом з Джолі. Акторка намагалася скасувати попереднє рішення Верховного суду Лос-Анджелеса, який підтримав претензії колишнього чоловіка, що вона продала свою частку в їхньому винограднику шато міраваль російському олігарху Юрію Шефлеру без його згоди у дві тисячі двадцять першому році.
Однак суддя Лія Мартін відхилила звинувачення в тому, що його позов був несерйозним, зловмисним і є частиною проблемної схеми. Ця проміжна перемога означає, що юридична команда Піта має зелене світло для передачі справи до суду. Маєток Шато Міраваль, який виробляє відзначене нагородами ігристе рожеве вино, знаходиться в центрі довготривалої юридичної битви між подружжям, яка отримала назву «Війна за рожеве вино». Зокрема, у лютому стало відомо, що суд у Люксембурзі позбавив групу Шефлера деяких акцій, внаслідок чого Піт став мажоритарним акціонером. Піт був шокований, коли його колишня дружина продала свою половину їхнього маєтку Шато Міраваль без його згоди російському мільярдерові Юрію Шефлеру в дві тисячі двадцять першому році. Кінцевим власником акцій є тіньовий траст на острові Джерсі, контрольований компанією-акціонером, якою Шефлер не є. Також Бред Пітт заявив, що Анджеліна порушила домовленість про те, що вони дадуть одне одному право першої відмови. Раніше повідомлялося, що Бред Пітт та Анджеліна Джолі врегулювали суперечку щодо виноробні у Франції. До речі, зараз вартість бізнесу сягає триста п'ятдесят мільйонів доларів. Також і про Анджеліну Джолі ходять чутки, що в неї дуже складний характер, що вона також страждає на алкогольну залежність, що вона буває агресивна і неприємна, і жертва в цій історії Бред Пітт. Але те, що біологічні діти відмовляються від стосунків з ним та його прізвища, це також показник того, що у словах Джолі є правда. Цю історію багато хто сприймає болюче, тому що пара була багато років відома як найгарніший в світі чоловік одружився на найгарнішій в світі жінці. І в них просто ідеальна сім'я. А ось через кілька років ми дізнаємося, як було насправді. І ці суди, і ця брудна білизна. Зі всіх сил хочеться вірити в справжнє кохання, але... На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, допоможіть каналу фінансово, якщо вам було цікаво. Та напишіть в коментарях, на чиїй ви стороні в цьому конфлікті.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.